Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми будемо робити таро-розклад на тему, що він відчуває. Я обрала ось таку колоду з котиками і розпочнемо. Уявіть зараз свого партнера перед собою і запитайте, що ти до мене відчуваєш? От прям уявили, запитали. І зараз, коли я буду викладати карти, ви спробуйте зрозуміти, на яку карту вперше впав погляд. Ось перша, друга та третя. Обрали. Далі у нас буде йти, які у нього плани на ці стосунки. І перспектива розвитку стосунків. Так, відкладаю карти і зараз будемо дивитися. Отже, хто обрав першу карту? Його почуття. Тут четвірка мечів, вона, знаєте, про таку відстороненість, про нерозуміння. Часто ця карта йде в тайм-аутах, коли людина хоче відпочити. Тут не буде якихось активних дій, людина більш хоче подумати про себе, про свій емоційний стан. Вона зосереджена на собі. Друге, його плани щодо вас. Ну, тут вісімка кубків, вона про те, що людина вже була переповнена емоціями, і зараз їй хочеться рухатись далі. І, можливо, він взяв ось цей такий відпочинок для того, щоб перепочити і зрозуміти, куди ж рухатись далі. Тому що вісімка кубків, вона завжди про важкі зміни, але вони ведуть на краще. Людина готова щось залишити позаду і йти вперед. Тобто це або може бути зміна стосунків, коли люди там сідають, обговорюють їх і рухаються далі, щось змінюють в них, або ж коли люди готові розійтися для того, щоб кожен рухався в своєму напрямку. Так, далі, перспективи розвитку. Ну, по жезлах тут про пристрасть, так, тут є почуття, але тут можуть бути конфлікти, непорозуміння, порушення особистих кордонів. Тобто, ну, я б сказала, що це перший розклад, перші карти три доволі важкі, вони психоемоційно важкі. Тут в таких стосунках завжди прийдеться працювати. Давайте глянемо карту пораду для вас, хто обрав ось перший розклад, на що звернути увагу, ну, в цілому ось порада щодо цих стосунків.
Так, шістка мечів, <laughs> знову у нас про рух вперед, про те, що зараз у вас ось така активна фаза, коли, можливо, є якісь конфлікти, непорозуміння, і про те, щоб рухатись далі, дозволити допомагати вам. Тут ця карта часто про допомогу. Придивіться, можливо, в вашому оточенні є хтось, хто може вас вислухати, допомогти, хто може дати цінну пораду. Це може бути звернення до психолога, наприклад, до авторитетної для вас людини, яка зможе вам пройти ось цей такий важкий емоційний стан зараз. Так, перші відставляємо, третю поки також заберу. І хто обрав число 2? Перше, його стосунки, його почуття до вас, відлюдник. Ну, відлюдник у нас зазвичай прийнято вважати картою самотності, але в стосунках, в почуттях це може бути ще духовний такий зв'язок. Тут не про якісь там плотські втіхи, тут більше про те, що людям комфортно разом, є якісь спільні цілі. Це може бути, що ви навчаєтесь разом, там, в пошуці разом, в якомусь духовному. Тому тут це як іде єднання більш духовне. Далі, його плани. Королева Пентаклів – це у нас про стабільність, про бажання підтримувати, бажання фінансово допомагати. В цілому Пентаклі – це стихія землі, і це найбільш такі спокійні стосунки. От коли це в планах, то тут чоловік серйозно задумався, це більш про стабільність, про впевненість, і тут у нього є якісь серйозні плани. І перспектива розвитку, сімка мечів. Це в цілому карта така обману, карта фальшу. Тут може бути вдаване якесь щастя, ну, типу, як ми всі посміхаємося, ніби добре все, але насправді тут можуть приховуватися один від одного якісь серйозні таємниці. Тому в перспективі тут чим більше довіряти один одному, чим більше спілкуватися, тому що тут може бути таке, що з часом почнуть спливати якісь нові речі про партнера, про які ви навіть не здогадувалися. І давайте ще пораду для другого розкладу, порада для цих стосунків для вас. Це лицар кубків, і тут довіряти своїй інтуїції. Кубки в нас завжди про інтуїцію, про те, щоб емоційно, знаєте, знайти якусь таку гармонію, не приймати рішення на емоціях. Ви бачите, він їде і несе ось цей кубок спокійно, вода не виливається. Тобто тут більш про те, щоб якось прислухатися до себе і зрозуміти, чи емоційно вам комфортно з цією людиною, чи ні.
І третій розклад. Його стосунки, його відношення до вас. І двійка пентаклів, вона... Це може бути про якісь такі гойдалки в стосунках, то ми разом, то ми не разом, то хочу бути, то не хочу бути. Це така карта спроб зловити баланс. І часто в таких стосунках можуть бути дійсно якісь такі емоційні гойдалки, але він намагається знайти до вас підхід, намагається якось це врівноважити. І тут в нього точно є прагнення бути поруч з вами. Далі дивимося, тим паче його плани, це імператриця, він розглядає вас для серйозних стосунків. Імператриця – це бачення вас ось такої жіночної. В цілому імператриця – це часто як прототип дружини, коли партнер хоче серйозних стосунків в плані, наприклад, якщо ви зустрічаєтесь, то це перехід на більш серйозний рівень, якщо ви тільки познайомилися, то це те, що ви для нього ось така дівчина, з якою будувати лише серйозні стосунки. Це точно не на одну зустріч. І перспектива розвитку, туз жезлів. Ну, дивіться, якщо це випало на етапі знайомства, то туз жезлів, він такий про початок, про пристрасть, <laughs> про ну, такий, знаєте, імпульсивний якийсь етап. Якщо ж ви у стосунках, то туз жезлів – це про якісь нові дії, про активний розвиток подій. Тут, знаєте, може бути таке, що там люди познайомилися, вже через декілька місяців одружилися, і потім діти з'явилися. Тобто ось тут все буде відбуватися доволі швидко і часто дуже неочікувано для вас. І порада для третього розкладу, для цих стосунків. Це сімка кубків. І тут навчитися приймати рішення. Тому що, можливо, ви зараз така в сумнівах, хочу я бути з цією людиною, не хочу, ви собі якісь такі ілюзорні побудували замки, і тут треба зрозуміти, що вибір все рівно прийдеться робити, і треба зробити його ось так, зваживши, не на емоціях, тому що часто сімка кубків дає якийсь такий замилений вибір. От я ніби там і з колишнім ще можу зійтися, і ніби там ще мені в Тіндері хтось писав. Тому ось тут подивитись на ці стосунки так, без рожевих окулярів і зрозуміти, чи потрібні вони вам, чи ні.